Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Зараз ми вже прореагували сьогодні з вами на чупа-чупс зі смаком винограду. Зараз ми прореагуємо з вами на чупа-чупс зі смаком апельсина. Ось, зі смаком апельсина. Хто не бачив ще контент, де ми на озері реагували чупа-чупс з виноградом, не знаю, вийшов ще ролик на каналі чи ще не вийшов. Якщо не вийшов, проспойлерую зараз. Коротше, там я прийшов на озеро і хотів познімати озеро, і дядя напав на мене, сказав, що ти знімаєш, ходи сюди, показуй. Я втік у ліс і добре, що все обійшлося. Я розказав мамі, поговорив, запитався, чого це так. Вона сказала, через те, що зараз іде воєнний час, типа я цього не знав. Та я знав, але я забув, блін, реально вилетіло з голови, що воєнний час, і типа знімати, що це типа, що я можу, ну, вони подумати, що ти це знімаєш на Росію, типа, а бомби, типа, можуть, щоб ти координати, щось типа того, що ти знімаєш, і можуть на тебе напасти, типа, що росіяни, що зараз воєнний час знімати нічого не можна. А я забув, що це тільки треба вдома знімати. Вибачайте, справді до цього не дійшло. Це дійсно могло би бути капець. Вона розказувала, що знімали були в місті, приїхала поліція, ловила, била. Коротше, добре, що все обійшлося і мене взагалі не покарали. Коротше, друзі, я запитався у тата, значить так, чи можна на тому, бо то місце, бо розумієте, це озеро приватне, і тому ти можеш мати проблеми. А то місцеве, державне, значить там можна, але треба запитатися у тата, бо він там недалеко працює, чи можна там познімати. Якщо він скаже, що можна там познімати, чекайте ще контент у жовтні на озері. Не можна познімати, я не буду знімати. Вибачайте, реально вилетіло, ви просили реально контент на озері, а ніхто мені не нагадав, що це реально війна, я забув, я знаю, я дивлюся новини, але реально забув за це, що не можна знімати, реально вилетіло. Я думав контент познімати добре, що все обійшлось, надіюся, буде все добре. І, ну, я думаю, чекайте, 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 все добре. А, читаємо коментарі. І думаю, що мене ніхто по IP не вичислить. Думаю, ніхто, бо там камера познімала суто, де я їхав ровером. Ну, я надіюся, там далі камер не було. Щоб, знаєте, де ти живеш. Думаю, ні. Тому, думаю, на благо все обійшлось. Добре, давайте читаємо коментарі. Ага, спочатку заставка. Ну, давайте спочатку коментар, потім заставка. Значить, прокоментував пару днів назад Джек... Ні, не Джек, оцей, Роман Ковальчук. Я пам'ятаю, як мій дід почав хропіти, я думав в дитинстві, що це якийсь монстр. І я дуже сильно хропу боявся. Це я, коротше, питався, я сказав, що буває таке у мене, що я вечором сплю, і щось може заскрипіти. Чи стілець, чи стіл, чи підлога, і питався, чи у вас таке було. І він написав, що хропу дідуся боявся. Ну, буває, буває. Пам'ятаю, баба хропила у мене, ну, але я не боявся. Ну, але знаєте, буває таке, що ти спиш коло баби, а баба захропить і тобі сниться, що якийсь трактор, може якась машина, ну, поняли.
Звідки це береться? Добре, все. Поїхали до заставки. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на Sparkling Chupa Chups Orange Flavor, Flavor, Flavor. Все, приступаємо, народ, до пиття. Я вже трошки випив, але треба сьогодні. Сьогодні багато контенту. Багато контенту, 10 жовтня, все для вас. Ой, жалко, що 15 тисяч мені ще не бачите, не знаю. <laughs> Я не знаю, чи взагалі мені бачите. Тому подивимося. Ну, може, за 10 жовтня і багато переглядів буде, але подивимося. Мало би бути. О! Наливаємо. О, апельсинка буде, походу, десятка. Виноград ми поставили 9 балів, пам'ятаємо. Полуниця ми поставили скільки? Ми поставили 8, здається. А зараз. О, апельсин як фанта. Прикиньте, як фанта. Давайте, все. Поїхали. Клас. Навіть краще фанти. Тому ви маєте підтримати той контент, де я познімав на озері, бо тому що я справді багато для вас познімав. І самі розумієте, я міг мати великі проблеми. Слава Богу, все обійшлось. Тому давайте підтримайте якнайбільше коментарів під тим роликом. Ну, якщо він ще не вийшов. Якщо він вийшов, то вже підтримуйте. Якщо ще не вийшов, то розумієте. То ще чекаємо, так. Ясно, що це ще вийде швидше, бо це недовга реакція. А то ми дійсно. Там на 30 хвилин. Я то розказав, поговорив, тому підтримайте. Добре. Апельсин мені сподобався. Думаю, поставлю 10 балів. Класно. Ще маємо сьогодні прореагувати зі смаком ананаса. Не знаю, получиться, може получиться. Я це відео знімаю 8 жовтня, але виходить 10-го. Тобто 10-го, тобто сьогодні. Я буду ананас. Ще ананас треба прореагувати, і може полуничний. Полуничний саме такий молочний, це фруктові, такі собі. Давайте так. Я допиваю апельсиновий весь в цьому відео. А ананасовий, напевно, на YouTube Short. Частину на відео, частину, ну, на велике, частину на YouTube Short. Тому зараз ми все допиваємо. Хоча б хотілося апельсинку трошки, ну ні, вже. То так, не розумієте, перегляди впали. Ну, бачите, перегляди впали, тому розумієте, так? П'ємо. Шорти тепер перегляди не набирають. Може би дійсно? Ну, нехай буде зараз апельсин, ананас я вже на YouTube Short познімаю. Щось одне, знаєте.
Добре, хай буде десятка, класно, супер. Не знаю, якщо вийде, получиться, я знімлю ще сьогодні на... Маю вийти студентські роботи. Якщо вийде, знімлю. Не вийде, будете вибачати. Правда, контенту для вас багато знімати. Ого-го-го-го. Надіюся, все вийде. Фух. Не знаю, чи телефон не зависне. З того всього контенту дуже багато треба викласти, розумієте? А це на 30 хвилин коло озера. Бо я тарабанив багато, ну, розмовляв з вами. Розказував теорії, що то могло бути, що то й... Але повезло, що він поїхав. Ю, це капець яке. А я дурна башка не думаю, що то війна, що не можна знімати. А це бачите. Йой, я за це реально забувся, реально. Ну, але ви зараз кажете, ти в Трускавці знімав, ніхто тобі нічого не казав. Правильно. Я запитався, бо тому що, дивіться, Трускавець це не приватне, ну, місто, саме місто, це не приватна якась територія, це загальна, де всі живуть. Це всіх стосується, це можна познімати. А це суто стосується окремої людини. Ця територія, це озеро, і тому не можна знімати. І, напевно, це був власник, скоріше всього. Тому, розумієте, під який я ризик попав. Тому я чекаю на вашу підтримку. Що ви якось підтримаєте цей ролик лайком. Ну, пробуйте лайком, а скоріше всього там лайків зовсім не буде. Тому я прошу вас підтримати найбільше коментарями. Написати якісь, не знаю, що хочете, напишіть, але побільше коментарів, бо бачите, сталося таке. Ну, слава Богу, все обійшлося. Тому такі справи, друзі. Так. Що це? Добре, давайте допивати, та й все. Та що я затягую? Поїхали. А! Не знаю, поставив 10 балів. А мені здається, фанта навіть краще. А може. Та ні, може і краще за фанту. Це краще тим, що це не особо газовано. Фанта це газована, це не газовано. І цим, напевно, краще. Не знаю, чупа-чупс як чупа-чупс. До 29-го ж. Хтось у нас ідіот. Я розлив на себе чупа-чупс. Коротше, я хотів показати, що це до 29 жовтня. Ще перевиповнили. До речі, та з полуницею вже почала киснути. Типа такий вже просрочений запах. Значить, мама була права, та й всі були праві. Що треба було пити в того самого числа, бо вже до 10 жовтня би зіпсулося. Але, розумієте, я зайшов туди в магазин, та було чупа-чупс без дати. І не знати, чи він вже не зіпсутий. Тому навіть не знаю, чи брати вже. Ну, напевно, вже з полуницею брати вже, напевно, не буду. Скоріше всього, бо розумієте, ще мені ананас треба купити і зняти. І, ну, це вже знято.
Виноград ми зняли. Що ми ще зняли? Ми ще зняли. І ще треба один ананас зняти. Не знаю, коротше. До речі, порахував, не знаю, казав вам чи не казав, що Milky Way і Chupa Chups, так як казав, це задорого. Дивіться, Milky Way коштує десь 15 гривень, якщо не дорожче. Останній раз, походу, брав 15 гривень. Маленький Milky Way. Плюс 45, рахуйте. Це десь щось я рахував, до 60 гривень це було. Перевіримо, чи це так. До 60 гривень. Плюс 15. Так, 60 гривень це виходить. 60, тобто я маю потратити цей раз 60 гривень на подвійний реакцію. Не аби з'їсти окремо Milky Way. Я ще маю з чупа-чупсом там самим, аби вам було і різне, бо я хочу полуниці. Ні, полуницю вже брати не буду. Це вже 30 числа, 30 вересня вийшла полуниця, значить 10 виходить апельсин, виноград, ананас. Так. А полуниці вже, напевно, брати зовсім не буду. Та й так, полуниця, ну мені здається, що навіть полуниця може і краще за ці всі смаки тепер. Ну не знаю. Ну, вона дорога, розумієте, 45 гривень це дорого, напевно, брати я не буду більше. Це дорого, це я взяв такий разочок вам взяти на 10 жовтня, все, і все. Ще ананас чекайте сьогодні, та й все. А полуниця, скоріше всього, ні, бо я не буду тратити так дорого, як я можу сам Milky Way прореагувати, або принаймні з молоком, якщо ми реагували. А це треба потратитись на чупа-чупс на Milky Way 60 гривень. Не буду, не буду, вибачайте. Це задорого, це задорого. Коротше, на цьому все. Дякую за перегляд цьому відео. Ще раз попрошу про підтримку відео влог коло озера, бо бачите, в яку я ситуацію потрапив. Могли б бути гірше, мама навіть казала, могли затримати тебе на добу в міліції. Це не з найкраще. Це, походу, ще саме кращий варіант навіть, бо якби били, це гірше. Буду наступний раз думати своєю головою. Про підписку не забувайте. Не знаю. Порішайте, якщо вийде. Давайте у нас 14 200, давайте 14 300, якщо вийде. Не вийде, то актив упав, Деніс Френдлі скотився і не знати, чи підніметься колись. Ну, добре, що хоч піднявся до 14 тисяч. Але 15 тисяч не зміг набрати. Коротше, на цьому все. Дякую за підписку теж. Дякую за перегляд. З вами був Деніс Френдлі. Всім гарного. Як то я казав? Блін, нано. Всім пока, всім гарного дня. Коротше, всім гарного дня, всім пока. Все. Ой, випили супер. Ось такий чупа-чупс. Чупа-чупс, не лолі-пупс. Все, бувайте, друзі. Ой, напився супер.